На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми зібралися в студії передачі «Українська хвиля». Це україномовна передача в Литві, яка виходить щосуботи в ефірі Радіо Ел Ер Те Класика. Говоримо ми про українців в Литві і не тільки. Про українців, які приїжджають в Литву з різних причин. Мені дуже приємно, що більшість цих людей саме є волонтери. Вони приїжджають для того, щоб тут і за допомогою Литви також допомогти Україні. Серед людей, яких я вважаю мені особливо, як ведучій цієї передачі, пощастило познайомитися, сьогоднішні гості. Це Юхим Мельніков і його мама Оксана Мельникова, жителі Харкова, волонтери і незвичайні люди. Чому незвичайні, будемо сьогодні дізнаватися. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажу слухачам, що Юхим – це юний музикант. Він приїхав в Литву з інструментом, це баян, це немаленький інструмент, який також треба провести, і також треба бажання і зусилля. Юхиме, прошу, яким чином опинився в Литві і чому з баяном?
До Литви мене запросив наш дуже близький вже друг Костянтин Гудаускас. Ми з ним познайомились на концерті у Харкові іще півтора роки тому. Він якраз приїхав на перший концерт, який проводився у Харкові взагалі, в принципі, за період повномасштабної війни. І я там брав участь в цьому концерті, і от на цьому концерті ми з ним познайомились. Сьогодні ми приїхали вже. Він мене запросив до Литви. І, звичайно ж, не просто так. Звичайно, я хочу допомогти нашим хлопцям на різних напрямках, щоб вони швидше одержали перемогу для нашої країни. І тому я приїхав до Литви, щоб дати декілька сольних концертів, щоб нашим хлопцям зібрати на броню та на EcoFlow. Приїхав я з баяном, ну, це мій інструмент. Чому саме баян? Тому що для мене баян – це дещо більше, ніж просто музичний інструмент, на якому грати. Для мене баян – це те, завдяки чому я до сих пір не зійшов з розуму. Тому що тільки завдяки баяну я підтримую і себе, і свою сім'ю у стані спокою у нашому місті. Тому що наше місто кожного дня, кожної години тероризують росіяни, і дуже важко, але ми тримаємося.
Тоді я продовжу твою думку і попитаю, музика для тебе – це три крапки.
Для мене музика – це в першу чергу натхнення. Натхнення на якісь вчинки, натхнення на якісь подвиги, натхнення на навчання. Тому що коли я чую музику, я розумію, те, що життя продовжується, і з життя не можна зруйнувати націю українців, тому що нація українців – це безсмертна нація. І поки живе культура наша, а культура буде жити вічно, і треба її продвигати. І поки жива культура України, націю неможливо знищити. Можна хоч усі домівки, хоч усі будівлі позруйновувати, але нація буде жити і процвітати.
І допомагає також музика, як ти сказав, все минуще, музика вічна, і вона тримає.
Так.
Я згадую свій досвід життя в заблокованому місті в Чернігові. Так, маленький ліричний відступ, але мені дуже співзвучно те, що ти сказав, і дуже зрозуміло. Коли ми були в сховищі найбільш, одне з найбільших чернігівських шкіл, і там було дуже багато людей з прилеглих вулиць, і старенькі, і навіть немовлятка в нас були, і з тваринами, і всі-всі. І так само місто потерпало під суцільним артилерійським, майже постійно цілодобовим обстрілом і авіанальотами. І в якийсь момент, коли ми зрозуміли, що ми оточені і, ну, повна невідомість, вже навіть певне якесь вже, ну, прагнення якнайшвидшої розв'язки цієї драми, тобто вже не було сил терпіти. І в той момент я зрозуміла, що вже я не боюся нічого, і вже все одно рашисти знають місце розташування шкіл, і при бажанні кинути туди бомбу. Ховатися вже нема смислу. І тоді я вийшла в хол, а там стояло стареньке піаніно. І я такими затерплими руками від холоду, тому що не було опалення, ми в куртках, це березень. І я стала награвати дуже прості французькі мелодії, дуже прості, там буквально другий клас музичної школи, але вони такі легкі, світлі. І я не помітила, як за спиною в мене зібралися люди. Вони стали аплодувати, а хтось став плакати. Мені стало незручно, і тоді люди сказали: грай, будь ласка, це сльози, які нам дають полегшення. І тоді ми стали грати кожного дня. А маленькі дівчатка, які там були, вони стали брати уроки музики. І в той день, коли ми вже виїжджали, рятуючи свою особливу дитину, останні звуки, які я чула з сховища, це була та мелодія, яку від мене перейняли і яку вони встигли вивчити. Одна із французьких мелодій. Тому справді музика – це те, що тримає в найважчі часи. І люди, такі світлі, як ти. Мені здається, це промінчики, які допомагають, які надають сили, надихають власним прикладом. А в мене питання до пані Оксани, до мами Юхима. Я знаю, що тягати баян дитина почала з п'яти років. <laughs> Як так сталося? Ну зовсім маленька дитина, правда?
Так, дійсно, Юхим почав займатися баяном з п'яти років. Хоча свою музичну кар'єру він почав з шумового оркестру.
І ще раніше.
Ще раніше, так. Взагалі музикою він захоплювався, ну я не знаю, мабуть, з народження. В мене брат грав на баяні, і коли Юхим був зовсім маленький, йому, мабуть, було два рочки, і мій брат, коли загравав на баяні, Юхим настільки, ну знаєте, діти зазвичай там бігають, стрибають, підтанцьовують, а він підходив до нього і просто дивився. Я так заглядаю, говорю: Юхиме, ти там дихаєш чи ні? Тобто це для нього було, знаєте, як якесь таке чарівне мистецтво, і, мабуть, воно його пронизувало з самого-самого дитинства, з самого початку. І дійсно, починаючи грати в шумовому оркестрі, нам надзвичайно пощастило з викладачами. Тут нічого не можу сказати, це просто чарівні люди.
Наталя Олександрівна, вона наразі в Херсоні, сподіваюся, все з нею там гаразд. Ось. І вона нам порадила, коли настав час обирати інструмент, ми, звісно, захотіли баян. Ну, а як же, який же ще інструмент, коли в нас хрещений наш дядя Коля грає на баяні. І трошки сумнівались, тому що зазвичай на баян беруть з дев'яти років. дев'ять, одинадцять, а тут п'ять, таке маленьке. Але викладач, який саме баян викладає, він погодився на такий експеримент, бо в цьому шумовому оркестрі був такий маленький баянчик у півтори октави. Ну, музиканти мене зрозуміють, що це таке. Це дуже маленьке, таке як іграшка. І ми спробували. Вдома у нас баяна такого маленького не було. Ми його шукали рік, цілий рік. І цілий рік Юхим займався, ну, я кому розповідаю, всі так сміються, але це правда, на трьох табуретках. На одному стільці ми ставили баян, на другому стільці ми саджали Юхима, а на третьому стільці в нас були ноти. І ось так на трьох стільцях ми починали грати, поки не купили баян. Складно було, перетрусили весь Харків і передмістя, але ми його знайшли таке. Ось. І вже з цим маленьким баяном у півтори октави він виграв свій перший конкурс, зігравши там «Їхав козак за Дунай», якщо не помиляюсь. Так. Їхав козак за Дунай, він зіграв на цьому баяні у півтори октави і заробив першу премію. Ось так.
Скільки років таким чином ти вже граєш, Юхиме?
Таким чином я граю вже вісім років граю.
Вісім років. За цей час ти встиг довести, що ти не просто граєш, а ти прекрасно граєш. Ти володієш бездоганною технікою гри, ти талановитий музикант, ти здібний. І я так думаю, що не помилюся, що за кожним талантом стоїть колосальна праця. Тобто ти дуже працелюбний.
Ну, мабуть, але трошки іноді бувають такі моменти, коли мені дуже хочеться полінитися, ну, як і багатьом, тому що я знаю біографію багатьох видатних музикантів, композиторів, і вони всі були досить такі в моментах ліниві. Нічого не хотіли робити, але, мабуть, у таких моментах саме і зароджувалось натхнення, потужніше натхнення, яке потім їх підштовхнуло на створення насправді геніальних мелодій.
Чого ти вже встиг досягти? Я знаю, що за плечима є певні перемоги. Прошу, вже можна не соромитись.
Я постійно брав участь іще до повномасштабної війни у майже всіх конкурсах, які проходили в Харкові і Харківській області, тому що не було можливості виїжджати там в інші області за кордон. Я там займав перші місця, другі місця, це в плані баяну. Перші, другі місця. Також брав участь у міжнародних конкурсах, які проходили у Харкові, Арт-Домінанта, наприклад. Теж займав там перші, другі місця. Але от коли розпочалась повномасштабна війна, зрозуміло, що всі конкурси офлайн, онлайн, нічого не проводилось, і тільки через півроку, півроку після цього двадцять четвертого лютого почали якось трошки починати проводити конкурси, концерти. І я на першому трошки стали люди оживати.
Трошки стали люди оживати, да?
Харків, так, Харків живе, Харків тримається.
Всупереч війні.
І я у всіх концертах був, які проводились у нас у Харкові, ну, музичні концерти, які проводились у нас у Харкові від початку, от двадцять четвертого лютого до тепер. Деякі проводились офлайн, деякі онлайн проводились, але я у всіх брав участь.
Нагадаю слухачам, сьогодні в «Українській хвилі» у гостях талановитий юний музикант, баяніст із Харкова Юхим Мельников і його чарівна молода мама Оксана Мельникова. Пані Оксано, не було моментів відчаю або навпаки спокуси кинути все і поїхати? Адже Харківщина – це зараз пекло на землі, правда?
Ви знаєте, на самому початку, коли двадцять четвертого ми зрозуміли, що почалась війна, хоча сказати, що ми це зрозуміли, це не дуже правильно, тому що усвідомлення цього прийшло набагато пізніше, через вже декілька днів. І було таке відчуття, ми не знали, що робити, не знали, як реагувати. І перші, мабуть, два-три тижні, я не скажу, що була паніка, було якесь таке спустошення і повне неусвідомлення ситуації. Але навколо були діти, і якраз цей час в Харкові дійсно була надзвичайно складна ситуація, і до нас приїхали наші близькі, мій брат зі своєю сім'єю, це ми всі разом, <laughs> вісім чоловік в одній кімнаті. Доводилось нам бути так, бо правило двох стін, в разі чого. Сподівалися, що це нас захистить хоч якось. І це нас там троє дітей, Юхим, моя племінниця Серафіма, така як Юхим. І племінник зовсім маленький, він перед війною народився, йому на той момент було п'ять місяців, оце таке наше маленьке сонечко. І, знаєте, саме діти не дозволили впасти у цю прірву, оцю відчаю, паніки. Але було надзвичайно важко їхати, не їхати, коли всі їдуть, евакуація з Харкова, ми все бачили, як це відбувалося, це було дійсно дуже важко, дуже страшно. Але, ви знаєте, дійсно, Юхим правий. Музика нас врятувала, вона всіх нас врятувала, особливо мене. Бо я бачила, що ну, на нас діти, на нас були батьки вже такого похилого віку. І коли Юхим сів заграв, ви знаєте, ніби в голові спрацювала якась кнопочка, яка сказала, не можна опускати руку ні в якому разі. Треба боротись, треба щось робити. І тоді, знаєте, оцей ось поштовх, він дозволив почати працювати щодня. Ми об'єднались з сусідами. В магазинах нічого не було. Аптеки не працювали, а було в селищі дуже багато похилих людей, яким потрібні були ліки. Ми почали домовлятися, в кого які ліки є, створювати групи, обмінюватися інформацією. Навіть були такі сім'ї, у кого не було запасів годувати дітей самим.
І ось створення цих груп дозволило нам <laughs> навіть налаштовувати цю логістику, як зараз модно казати, так? І я дуже вдячна всім своїм сусідам, знайомим, які об'єднались і почали підтримувати. І оце єднання, підтримка, вона всіх нас рятувала. В нас ніхто з моїх сусідів не поїхав, всі залишились. У нас на селищі ми живемо п'ять кілометрів під Харковом, і всі сусіди, знаєте, як один на одного дивляться, говорять, їдеш? Ні, і я не їду. І все, і спокійно. І ми живемо, і ми ночуємо, вранці прокидаємось, дивимось вайбер, чи всі живі, чи всі вийшли на зв'язок, хто коли, о якій годині був. І це в нас така традиція. І наразі, коли така ситуація в Харкові загострилась, вона відновлюється, ця традиція про підтримку зв'язку. Але я хочу ще сказати дуже велику вдячність волонтерам і волонтерському руху. Тому що на момент, коли нічого не працювало, нас врятували волонтери, які зв'язувались з європейськими країнами, які нас підтримували, і вони почали привозити гуманітарку, і це нас просто врятувало. От дійсно від цієї такої гуманітарної кризи. Це була надзвичайна підтримка, бо людям було дійсно важко. От в цьому плані було важко. Але така єдність і внутрішня, і зовнішня, вона дала людям віру, що все налагодиться. І дійсно Харків Україна, Харків живе, буде жити. І ми розуміємо, треба Харків підтримувати, треба комусь працювати. І керівництво міста теж підтримує. У нас безкоштовний транспорт. Забезпечують, щоб люди могли виїжджати на роботу, щоб економіка працювала. І метро працює не тільки як транспорт, а як бомбосховище. Бо в перші півроку війни це було місце прихистку людей, тому що їм ніде було жити, вони жили в метро, на станціях, в вагонах. І ми дуже вдячні керівництву міста, що вони не полишили нас, а залишились з людьми і підтримували, і зараз підтримують. Це, це дуже важливо. Це дає людям впевненість, що все буде Україна, що ми всі разом.
Як при цьому можливо вчитися, Юхиме? Як починається твій день, власне, як ти його проводиш і де ти учишся? Тому що, ну, ми знаємо, що в Харкові працюють і підземні школи, і діти в основному навчаються онлайн. Як відбувається у тебе?
Взагалі, з початком повномасштабної війни всі школи, в принципі, припинили своє існування. Тобто у нас не було...
Припинили очне навчання?
Ні, в принципі, припинили. Тобто не було уроків взагалі. Тобто ми сиділи вдома, уроків взагалі не було ніяких, і ми не знали, що робити, чим займатися.
А, ну.
Зв'язку не було з друзями, навіть не можна було ніяк переписувати, всі живі чи не живі. Але потім почалось потихеньку все відновлюватися, зв'язок з'явився, потім дистанційно почали займатися. Перший рік трошки було складно, тому що не було чіткого розпорядку уроків, не було, тому що відключення світла були.
Але от уже у другий рік війни все більш-менш уже налагодилось і все більш-менш стало працювати більш очікувано. І все у нас онлайн. Так, є школи, які в Харкові працюють офлайн, тобто очне навчання, це у нас переважно в метро, метро школи у нас зробили. Але у нас в селі в нашому за п'ять кілометрів під Харковом такого немає, у нас онлайн навчання. І, звичайно, це трошки, ну, не трошки.
Ну, воно потребує самоорганізації, перш за все, так?
Так, організації, так, і взагалі онлайн дуже сильно поступається офлайн навчанню, тому що в офлайн навчанні є прямий контакт, можна задати питання, а в онлайні інтернет може провиснути, інтернет може пропасти, у когось є світло, у когось немає світла.
І самодисципліни.
І тому складніше навчатися, і якість матеріалу менша, значно менша. Також з друзями дуже важко спілкуватися онлайн, тому що, ну, нестабільний інтернет. У нас дуже часто буває нестабільний інтернет, і незрозуміло, що говорять вони, їм незрозуміло, що говориш ти. І от дійсно краще зустрічатися і от говорити офлайн.
Скажи, чи був за цей час, за ці два роки, такий якийсь випадок, ситуація або вчинок людський, який утвердив твою віру в добро і людяність?
Чесно кажучи, от за період повномасштабної війни були такі вчинки, були такі вчинки. І от один з них саме для мене, може дехто мене не зрозуміє, але от саме для мене був дуже важливий вчинок, коли почалось офлайн робота нашого, я ж хожу в оркестр музичний наш в Харкові, саме в місті, і почалась робота офлайн оркестру. Тобто ми виїжджали в місто і працювали там разом. Ну, спочатку онлайн у нас було лекції, нам читали просто, а потім офлайн. І, звичайно, більша частина, відсотків вісімдесят оркестру виїхала, це ж діти, виїхала за кордон у інші міста, але залишились усі викладачі, які були до початку повномасштабної війни, і деякі діти. І от, звичайно, це було дуже таке полегшення велике, коли от я приїхав перший раз, перший раз, коли ми зустрілись, і я зміг нормально поговорити, ми змогли нормально пограти, без оцих затримок інтернету, без провисань. І це дуже було для мене приємно, і це дуже мене підбадьорило.
Зрозуміло. Тобто, справді відчути себе повноцінно музикантом і в такому колі, в дружньому і в професійному.
Так.
Зрозуміло. Зараз ведемо мову в Литві. Вже є про що поговорити, вже є певні знайомства нові, вже відбулися зустрічі. Прошу хоч трошки литовських вражень. Що найбільше запам'яталося, що вразило, що, можливо, здивувало?
Перш за все, це моя перша подорож до Литви, і всі враження – це перші, а перші враження – це найяскравіші враження, які, в принципі, можуть бути. І тому порівняно з Україною, з Харковом, ми були уже в трьох містах у Литві, в Каунасі, у Вільнюсі та в Паневежисі. І це міста дуже зелені. Порівняно з нашим Харковом, з Києвом, міста дуже екологічно чисті. Тобто видно, що є сортувальні урни для сміття, і це дуже приємно, тому що у нас сім'я взагалі екологічна, мама у нас біолог, я теж стараюсь не відставати в плані екології, чистоти навколишнього середовища. І тому, чесно кажучи, от коли я поїхав в Литву, мені тут дуже приємно, як мінімум в тому, що тут є дуже чисте навколишнє середовище і не забруднено цими газами автомобілів, заводів, підприємств. Також мені Литва подобається своєю архітектурою. Тобто тут архітектура зовсім відрізняється від Києва, Харкова, Чернігова. Тут архітектура більш така старовинна, тут більше районів у містах, які старовинні, збереглися. А в Україні більшість районів міст старовинних, вони зносилися і будувались нові. І тому, коли я приїхав до Литви, найперше місто, куди ми приїхали, це до Каунаса, і мені дуже сподобалось, тому що мені взагалі подобається все таке старовинне, старовинні будівлі, старовинний одяг мені подобається, автомобілі старовинні. І, чесно кажучи, я приїхав, мені аж дух перехопило, коли я приїхав. І мені дуже подобається Литва.
Прошу вражень, пані Оксане.
Знаєте, Юхим дійсно правий щодо екологічної ситуації, тому що у зв'язку з війною, я не скажу, що Харків зовсім <laughs> без зелені, ні, там є парки, дуже гарні парки. І останні роки перед війною Харків дійсно став таким навіть європейським містом, є нам чим гордитись, але у зв'язку з війною екологічна ситуація надзвичайно складна. Надзвичайно складна. Ми знаємо і про Каховську ГЕС, і те, що робиться наразі в Харкові, і після останнього обстрілу гіпермаркету там стільки пластику згоріло, що люди просто отруювались, і це все потрапляє і в повітря, і в ґрунт, і в воду, і наслідки будуть дійсно для екології ну, надзвичайно серйозні, катастрофічні. А враження від Литви – це дійсно, ну знаєте, як ото зелена країна. Тут все просто потопає в зелені і настільки навіть повітря інше. Воно, знаєте, як то кажуть, смачне повітря, коли дихаєш, і воно просто не можеш їм надихатись. І все зелене, і річки, ось ми були. І ну, для мене дійсно, для біолога, еколога, це просто неймовірно. Я ходжу і просто цим насолоджуюсь. Архітектура мені теж, як і Юхиму, дуже сподобалась, дуже гарна, все таке Знаєте, ось ця така архітектура, вона надає місту таку особливу атмосферу, дуже затишної атмосфери. От приїжджаєш, іначе відчуття, ніби ти приїхав в таку затишну домівку з каміном, де тебе обігріють, накормлять і не виганять, а прихистять, як прихисток. Отаке враження. Ну, надзвичайно, мені дуже подобається. І людьми, з ким нам довелось познайомитись, це переважно дійсно волонтери, це настільки душевні люди, від яких йде таке тепло, така щирість до зовсім незнайомих людей. Я розумію, що вони нас ніколи не бачили, але така щирість, таке щире відношення, така підтримка, це просто вражає в саме серце. Це просто неймовірно. Тут живуть неймовірні люди, і ми дуже їм вдячні.
Які зустрічі запам'ятались? Можливо, все-таки спілкування – це найбільший скарб, який ми отримуємо і в подорожах також.
Так, знаєте, кожна зустріч з кожною людиною, вона особлива. Кожна людина, з якою ми зустрілись тут, вона залишила якийсь такий особливий слід в душі. Дуже нам сподобалось, мені особисто сподобалось, як ми були в волонтерському центрі в Паневежисі, дуже. І Артурус, там, ну, один із волонтерів, він просто, знаєте, нас так взяв в свої, грубо кажучи, волонтерські обійми. І екскурсії нам проводив, і, і на море звозив Юхима, ну, всіх нас. Море взагалі це особлива тема в нашій сім'ї, тому що завдяки Константину Гудаускасу Юхим вперше в житті побачив море рік тому. А в цьому році вдруге.
І друге море.
І те саме Балтійське, тільки з іншого боку.
А.
Так, це Артурос нас повів на море, повіз. І я їм надзвичайно вдячна. Я все життя буду їм вдячна, буду молитись за цих людей, тому що вони просто рятують наших дітей, вони дарують їм дитинство. А це для батьків, мабуть, найцінніший скарб на світі, щоб у дітей було дитинство. І я цим людям надзвичайно вдячна, що вони для наших дітей це роблять. І мені ще дуже хотілося сказати про своє враження. Я не тільки біолог-еколог, я ж викладач. І так сталося, що з повномасштабним вторгненням я не тільки викладач вищої школи в університеті, але ще й викладач в звичайній школі. Тобто до мене звернулися з таким проханням, і я не могла відмовити, не було вчителя біології, і я погодилась ще викладати в звичайній школі біологію. І мені дуже було цікаво, дуже було, ну знаєте, так в серці прям колотало, коли я побачила, що у Литві є українські школи, з'являються. Це неймовірно важливо для дітей тут мати українську школу. Це дуже важливо, тому що це в них шанс вчити нашу історію, нашу культуру, мову.
І це дійсно наше майбутнє. І в залежності від того, яку зараз вони інформацію отримують, і наскільки вона буде правильною, дійсно українською, такі виростуть це майбутні українці, наші громадяни. І так вони будуть відбудовувати нашу країну. Тому те, що зараз роблять тут люди, українці, литовці, створюючи такі школи, ну це подвиг. Це дійсно справжній подвиг. Я вклоняюсь цим людям, вони просто неймовірні. Вони рятують нашу націю. Дякую.
Юхиме, що би ти хотів, з якими словами звернутися до українських дітей, які нині через війну змушені були полишити домівки і зараз живуть у Литві? Який би меседж ти їм хотів передати?
Я хотів би сказати те, що вам дуже пощастило, що у вас є можливість виїхати за кордон і навчатись, найголовніше, українській культурі, українській мові, українській історії за кордоном. Тому що найважливіше, коли ти знаходишся і живеш за кордоном, це не забувати про свою рідну батьківщину, Україну. І я, чесно кажучи, коли до того, як поїхав у Литву, я дуже переживав за те, що діти тут, особливо маленькі діти, коли навчаються, вони забудуть просто через деякий час Україну і не будуть сприймати її як свою країну, свою рідну країну. Але коли ми приїхали в Литву, так, ми побачили те, що тут з'являються українські школи в Литві, тут колосальні зусилля, щоб вони з'являлися, але вони з'являються, і це дуже добре, тому що люди не повинні забувати про свою рідну країну, про свою рідну культуру, про свою рідну історію. І обов'язково, якщо така буде можливість після нашої перемоги, повернутися, тому що ці діти будуть відбудовувати фактично нашу країну, нашу націю заново, майже з чистого листа.
Дякую за таке щире інтерв'ю. Нагадаю слухачам, сьогодні в «Українській хвилі» були гості з України Юхим Мельніков і його мама Оксана Мельникова, жителі Харкова, які приїхали в Литву з волонтерською місією. Юхим – юний музикант, він дає концерти в Литві, і я дуже-дуже хочу сподіватися, що це твоя перша поїздка в Литву, але обов'язково не остання. Тут є прекрасні концертні зали. Вільнюс не чув ще твоєї великої гри. Ми би зібрали, просто, ну щиро кажу, зібрали би велику залу. Тут є прекрасна громада українців Вільнюса, люди, які живуть багато десятиліть. Вони би залюбки прийшли і підтримали. Школи, як ми казали, і міжнародна українська школа, ще кілька україномовних шкіл. Тобто, мені здається, це тільки початок дружби. Тому спасибі за таке щире знайомство, за те, що ви знайшли час, прийшли в студію радіо ЛРТ Класіка, щоб поспілкуватися, щоб передати оцей свій запал душевний, частинку українського душевного тепла. А наостанок я би пропонувала слухачам все-таки кілька композицій. Я знаю, що є записи твого виконання. Ми обов'язково послухаємо прекрасну музику у виконанні юного баяніста із Харкова Юхима Мельникова.
Це була передача «Українська хвиля». Над нею працювали журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. До зустрічі в ефірі наступної суботи.